Ось наша команда Вінницького району. Йде на перевірку спорядження перед крос, ні, перед командною технікою. Сьогодні ми надіємося зайняти хороше місце. Подивимося, що нам скажуть судді насчет нашого спорядження.
А в бесідку можна?
Які вже стартанули? Стартанули які?
Шості це ми. То що, йти туди?
Ні, будьте тут, я заведу.
А, це ви.
Вони не, не в'яжуться, просто закриються ці мішки між цими жердями. І все.
Ноші я несу. А ні, я, я несу ноші. А там, там ви двох несе. Зулі.
А слабий.
Я.
<laughs> Ти не хочеш, щоб три команди несли тебе?
Ярик, перебухтовувати? Я треную Ярика.